Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Зараз будемо дізнаватися, якою буде погода на поточному тижні. Отже, у нас буде суха погода з високим рівнем пожежної небезпеки. Малоактивні атмосферні фронти будуть впливати на більшість областей та у наступні дві ночі підвищення температури повітря. Малоактивні атмосферні фронти, небагаті на вологу, впливатимуть на схід, північний схід і Карпати, а першого травня також і на північ України. У цих регіонах очікуються місцями невеликі короткочасні дощі. Загалом в Україні переважатиме суха погода з високим рівнем пожежної небезпеки. З двадцять дев'ятого квітня по перше травня в Україні, крім Криму, Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської областей, утримується надзвичайний рівень пожежної небезпеки. У наступні три доби помірний вітер західних напрямків приноситиме відчутно тепліше повітря. Минулої холодної ясної ночі майже всю територію України охопили заморозки, як на ґрунті, так і в повітрі. Найближчої ночі розраховуємо на невеликий плюс, однак на поверхні ґрунту, а у східних областях і в повітрі очікуються заморозки. На поверхні ґрунту нуль цілих п'ять десятих градусів, а у східних областях і у повітрі нуль цілих три десятих градуси. У ніч на середу та у четвер буде значно тепліше, комфортніше стане і вдень. Температура найближчої ночі становитиме один шість градус тепла, а у наступні дві ночі підвищиться до п'яти-дванадцяти градусів. Вдень температура коливатиметься в межах шістнадцять-двадцять три тепла, лише на завтра на сході та першого травня на заході країни і півночі буде дещо свіжіше – дванадцять-сімнадцять градусів тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.